Всім привіт!
Привіт!
Привіт.
Привіт! Сьогодні говоримо про ейч ар-експертизу, і я хочу е, нагадати, що це канал Pro I T за кавою. І у нас в гостях Марія Приймаченко, ейч ар-експерт з чотирнадцяти років досвіду. Дуже, дуже крутий досвід, я прям вражена <laughs> стільки років. От, і сьогодні ми говоримо про тему, Олег, ти знаєш, я знаю.
Та, давай я розкажу. Тема дійсно прикольна. Я в своїй практиці багато намагався юзати і думаю, що це і для мене буде зараз точно цікаво, і для купи пі емів це буде цікаво, і для всіх, хто співпрацює зі своїми командами. Бо тема – це айсбрейкери або криголами. Це такі ігри, які пов'я-, е, націлені на те, щоб, е, команду якось об'єднати, поламати, знаєш, оці бар'єри, які, е, на первинних стадіях формування команд бувають. Тому про них ми і поговоримо. Тож, давай, в принципі, почнемо.
Круто.
Да. Е, Марія, розкажи нам, будь ласка, взагалі, що це таке, може так більш детально опишеш.
Так, е, взагалі це фасилітаційна вправа, да, переважно ігрова. Чому фасилітаційна? Бо без ведучого тут ніяк не можна. Команда може не готуватися, але ведучий має знати, з якою метою він цю гру, власне, запускає.
Угу.
Чи це процес налагодження стосунків в команді, наприклад, команда нова. Потрібно роззнайомити людей, поспілкуватися не лише про робочі теми, а щось ще розповісти про себе. Або хтось один доєднується до команди, яка вже давно працює. Теж це буде дуже-дуже доречно. І розбавити якісь неформальні мітинги. І на початку, в кінці мітинга додати якусь коротку-коротку вправу, це буде супер для команди, для того, щоб всіх залучити, всіх закликати вмикати камери, знайомитись і ділитись класною інформацією.
Особливо вмикати камеру.
Так. Вмикати камеру – це актуально.
<laughs> Хотіла підкреслити. От, е, це достатньо актуально стало на там, ковід, мабуть, часи, мені здається, онлайн. А може ще ти розкажеш, чому це в першу чергу має бути актуально, щоб більше людей якби це розуміли.
Так, ти абсолютно вірно підмітила, це вперше стало актуальним, при, коли ми пішли на ремонт глобально. А, слава Богу, там в ай ті це було легше налаштувати, ми просто взяли ноутбуки і з якогось моменту почали працювати з дому. Але з чим ми стикнулися? До нас в компанії, в команди почали приходити люди, які ніколи не працювали в офісі. Бо їх кар'єрний шлях почався якраз в ковідні часи, далі велике повномасштабне вторгнення ще ускладнило повернення в офіс, і ми почали розширюватись. З ковідом ми почали наймати людей в різних локаціях, <clears throat> а зараз це ще й різні країни може бути, і крос-культурні команди.
І відсутність офлайн-корпоративів. Все це якраз сприяє тому, що все активніше і активніше менеджери, ейч ар, тімліди застосовували айсбрейкери в роботі.
Мгм.
Круто, круто. А може ти підкреслиш там таких п'ять переваг Icebreakers Games для нас, щоб ми так теж включилися?
Угу. Я би почала зі знайомства.
Угу.
Нова команда або, повторюся, да, хтось новенький, можливо, приходить. Підключення віддалених команд. Це теж важлива перевага застосування цих вправ. Рівність всіх учасників. Це, це обов'язкова умова, всім має бути це доречно і цікаво, і всіх стосуватись. Кращий обмін думками. Якщо це особливо це потрібно ще й в роботі, то а, якось людей спонукати до того, що це можна відкрито і безпечно робити в нашій команді, це теж супер буде для застосування вправ криголамів. Підвищення залученості, обов'язково тут ще ейч ар від цього велику вигіду отримують. І, власне, краще розуміти, з ким ми працюємо. Можливо, навіть дивлячись, які вправи застосовувати, зрозуміти якийсь характер людей, чому хтось повільніше робить якусь задачу, кому більше деталей потрібно, без цього людина не може рухатись, а для когось просто генерація ідей – це просто його суперсила.
Мгм.
Круто, дякую, дякую.
Супер. Може щось дати, якісь такі поради? Ну, от хтось вирішив проводити криголами, і от що він має робити? Тобто, як це зробити? Опиши, будь ласка.
Головне не боятися, бо це наша команда, з якою ми постійно працюємо, це наші люди, та всі ми різні, і це теж наша перевага, насправді, це чудово, що ми різні, але от пошук того, що в нас об'єднує, це і є оця задача криголамів. Обов'язково треба фасилітувати, підготуватися і профасилітувати, і вибрати ціль, для чого ми це робимо. От якраз ми зараз залучаємо новеньких тім-мемберів, чи ми пропрацьовуємо якусь командну роботу, щоб вміти почути кожного і визначити якусь там спільну тему, спільну ідею, з, з якою далі рухатися. А доречність теми я би підкреслила, бо, наприклад, якщо ми знаємо, що у нас є вегетаріанці в команді, мабуть, обговорення стейків буде не зовсім доречне для такої вправи, бо вона якраз має бути відкритою і комфортною для всіх. Для зими, да, це би підійшли, наприклад, обговорення рекомендацій улюблених фільмів. Для літа морозиво. Тобто тут, тут треба продумувати. Комфортна, безпечна атмосфера, і тут би я теж дала про вімкнення камер і не під запис.
Мгм.
Бо коли ми говоримо під запис, ну, ми починаємо щось фільтрувати, неохоче щось чимось ділитися, якщо це про позаробочу якусь обстановку, позаробоче хобі. Тому я би дуже не рекомендувала вмикати запис. І бути гнучкими. Якщо щось піде не так, замінити вправу, нічого страшного, мати під рукою якісь запасні запитання.
Угу.
Круто, круто, дякую.
Окей.
А скажи, будь ласка, коли доречніше проводити саме ці ігри?
Якщо це просто як частина тімбілдингу, то можна кінець кварталу, кінець місяця, кінець спринта, наприклад, що ми про техні-, технічні команди говоримо. Це може бути на ретроспективі. Я знаю, що мої проджект-менеджери дуже активно це використовують як по agile методу. У них є зустрічі ретроспективні, і вони їх проводять в стилі, в стилі айсбрейкерів. Використовують ігри, використовують дошки, де можна поділитися, що ти думаєш стосовно того спринта, який ми пройшли. Який в тебе настрій стосовно цього? Тут же менеджер це коригує, з яким настроєм приходять люди, чи нам треба глибше повернутися, обговорити, чи все пройшло доволі позитивно, там по світлофору там зелене світло, то можна в деталі не заглиблюватись. Або ж це на в кінці зустрічі, щоб знов-таки десь щось підсумувати, підкреслити, ми класно попрацювали, тепер трошки давайте розважимось. Я знаю, що якщо не говорити про корпоративну сферу, дуже проактивно використовують на тренінгах, коли зовсім різні люди приходять, і на тренінги ми теж приходимо зі своїми різними цілями, і можна знайти безліч прикладів і порад для застосування саме бізнес-тренерам на своїх тренінгах. Тобто це може бути як п'ять хвилин до чи після зустрічі, так і ціла зустріч.
Угу.
Угу, круто, дякую.
А, давайте поговоримо про взагалі конкретні приклади таких ігор. Давай розкажу, яку я юзав особисто там зі своїми командами.
Угу. Клас.
А, я дуже полюбляю таку штуку, як придумайте про себе дві брехні і одну правду. І розкажіть команді, а команда має вгадати, що, що правда, що брехня. Ну і так, кожен ділиться, це дуже завжди смішно, це дуже прикольно в плані того, що ти дізнаєшся багато про людей, чогось нового. І от коли команда така досить нова, тільки зібралася, це дуже в мене класно працювало. Е, Розкажи ще, будь ласка, я думаю, ти знаєш набагато більше і чимось поділишся.
Правда, брехня – це одна із моїх улюбленіших, бо вона так розкриває команду, як ми навіть не очікували. Ми з ейч ар нашою командою це використовували. Ми спочатку навіть ділилися дитячими фотографіями і вгадували, і я скажу, ми не всі вгадали, переважно більшість, звісно, вгадали, але когось ні, і це було цікаво. Далі, вже вгадавши Хто саме це з наших колег. Ми ділились, ми три факти були правдиві і один брехливий.
Мгм.
І настільки якісно всі підійшли до підбору цих фактів, що в нас ми заплутувались дуже. Хтось не знав, що є декілька освіт. Хтось, навіть там поділюся прикладом, да, коли в колеги ми бачимо один з фактів, працювала клоуном, ну всі зрозуміли, що ну, ну ні, мабуть, ні. А виявляється, у неї був досвід працювати аніматором у відділенні для онкохворих діток. І це, це була дуже захоплива історія, яка розкрила е, глибоко, да, нашу колегу. Тому це, це я прям рекомендувала би дуже-дуже для команд, які особливо на стадії формування, познайомитись. Можливо, не треба якісь психологічних запитань, але людина ж сама вибирає факти про себе, тому це буде безпечна, безпечна атмосфера.
Так, так.
А ще би я, можливо, поділила на такі, як ігри, можна використовувати картки. Є зараз дуже багато прикладів карток, які і, і психологічні, але для корпоративної сфери тут трошки треба обережніше. Або ми дуже-дуже давно працюємо один з одним, і ми розуміємо, що це дійсно буде комфортно, або краще якісь розважальні. Розкажи мені все. Є картки, з них вибрати, наприклад, три запитання. Одне з моїх улюблених там, якщо щоразу, коли ти тупиш, грала б музика, яка б вона була. І тут, тут ми чули від, від класики до року, у кожного це якась така своя мелодія, яка у нього проноситься в голові.
Асоціація.
Да, як, коли якась така, можливо, там пауза, да, чи щось ти дійсно розумієш, щось нафакапив. Або, наприклад, нестандартні якісь запитання, які вже там більше, можливо, навіть коучингові, якби гроші не мали значення, да, чим би ти займався. І тут теж можна почути дуже-дуже креативні ідеї, що хтось би на яхті плавав і ловив би рибу, хтось би малював, а хтось би волонтерив в притулках для тварин. І теж цікаво розкриваються.
Про програмування ніхто не каже, да?
Так, <laughs> це, це взагалі.
До, до, до речі, так, до речі, так. Це більше, ну, більше зразу в голові хобі, бо ми це розділяємо. Те, що нам дуже-дуже подобається, і те, на чому ми заробляємо, і, можливо, це круто. Так. Не заробляти на хобі, я маю на увазі.
Мгм, мгм.
Так. Є ще онлайн-версії ігор, і тут я би радила моє улюблене, ми грали своєю командою, ми збирали з менеджерами різних рівнів, від delivery директора до проджект-координатора. Називається «Зіпсований телефон».
Мгм.
А що круто, там не треба ні реєстрація, це безкоштовний портал, ні потрібні навички малювання, бо зіпсованому телефоні там потрібно буде малювати.
Головне, можливо, не більше вісімдесяти людей запрошувати, бо кількість кожної, кожна людина – це кількість раундів.
Дуже багато.
Так, класно, обов'язково поділюсь з вами, а, а ви вже зі своїми
Лінком.
Та, та, давайте лінк прикріпимо.
підписниками, всіми, да, посиланнями. Так, ще є про вгадування географічних точок. Всі ми знаємо, що на Google карті можна людинкою такою маленькою рухатись по вулицях різних містах. І от ця гра полягає в тому, що всі учасники закидує в якусь одну локацію, і у нас є десь хвилина часу вгадати, де ми, і поставити цю крапочку на мапі. І хто найближче поставив, той і виграє, у кого найближча кількість кілометрів. І це було дуже весело, бо хтось знаходив якісь знаки, назви вулиць, вгадував, це бельгійська, а тут якийсь номер телефону, я його хтось встигав прям гуглити ще за цю хвилину те, що знайде.
Мгм.
І те, теж дуже-дуже весела, і вона інтенсивна, тобто коли там ще й на кількість, кількість часу обмежена, це теж десь підбурює до якогось азарту.
Стимулює, так.
Так, є віртуальні лего. Я особливо не використовувала, але знаю, що мої менеджери якраз на ретроспективах використовували. Або кожен сам ліпить, да, з набору деталек, щось, як йому виглядає взагалі командна робота. А, покажи її, та, уяви її, як це могло би бути. Або розділити на команди, в кожного свій бокс з детальками, і потрібно теж разом щось зібрати, або на швидкість там може це бути. Дуже цікаво розповідала менеджерка, тому я теж би хотіла зі своєю командою це спробувати.
Мгм.
Ще є дошки, як Міроборд, там можна користуватися стікерами. Можна, щоб команда готувалася заздалегідь, або ж, власне, фасилітатор, той, хто буде керувати цією зустріччю, він може підготувати. Кожен є набір наліпочок, кожен бере свої і розставляє там по, по квадратикам. Наприклад, тут би, можливо, там було доречно знов-таки, який настрій, це може бути якийсь світлофор, вибери колір наліпочки, покажи, в якому ти зараз настрої, а потім це можна пояснити. Або дуже цікаво можна зробити на пошук чогось спільного, але це має бути як такий бліц-інтерв'ю на вибір одного з двох. Це елементарно чай або кава, вічне питання лижі чи борт, собаки чи коти.
Мгм.
І от такими питаннями, що буде потім? Люди побачать, що з кимось вони по-любому пересікаються в якомусь квадратику. Щось по-любому є спільне в нашої команди, навіть якщо ми різних національностей і працюємо з різних країн.
А ще раджу використовувати опитники. Це можна робити через кю ар-код, і потім сайт Menti виводиться дуже-дуже красиво, прям це може бути зі стовпчиками, як графіки, або найбільш поширені слова, да, з чим у нас асоціюється командна робота, або що ми вважаємо там якимсь найбільшим блокером в нашій команді, або що ти будеш робити на вихідних.
Мгм.
І це теж можна через кю ар-код, через опитничок, або просто опитування в чаті, Google Meet, наприклад, це дозволяє легко зробити. Google форма, але її тоді краще завчасно, бо на це витратиться багато часу, якщо робити прям,
Часу.
Мгм. Мгм.
прям так на, на онлайн-зустрічі. А, що ще? З підготовкою це може бути якраз таки от щось, щось розказати про себе, поділи, поділитися, а, вручити кудос, вручити комусь е, якусь нагороду, комусь з членів команди, або якщо це великий проєкт і там є тімки, наприклад, якісь тімки, яка була найбільш продуктивною, або будь-що, це, це не обов'язково ж може бути про роботу, там, а, частіше допомагає, да, частіше рятує когось, хто не встигає з дедлайнами, може бути таке. А може бути ще, наприклад, такі спільні от на роботу в команді задачі, як якби ви зняли, могли зняти фільм, що б це було? І тут варто підготуватися, запрезентувати ідею, бюджет, хто були б акторами, хто би грав з нас самих ці ролі, і прокачати ще навички пітчингу, бо тут треба було б продати, да, щоб, щоб інвестор вклав потім
Мгм. Мгм.
Угу.
бюджет в цей фільм.
Мені, до речі, дуже також подобається, коли багато людей, поділити їх на тіми, і кожен в своїй тімі, вони вже по-любому здружаться, поки вони е,
Клас.
Угу.
щось спільне будуть робити, тому що ще будуть відчувати конкуренцію з боку іншої тіми, і це буде додаткова мотивація. Давай, знаєш, про що прикольно поговоримо?
Так.
А, що може тут взагалі піти не так? Я зі свого боку розкажу один прикольний кейс, а ти потім ще, може, додаш.
Угу.
А, колись е, в мене була команда, де всі вже один одного знали, типу, кілька років. Е, і вже був такий рівень розвитку, що ми там могли десь е, на вихідних зустрітися, піти погуляти, в щось пограти і так далі. І от я всім завжди кажу: ніколи не грайте з людьми, з якими ви дорожите, в монополію. Ніколи не сідайте грати в монополію. Тому що просто ви опинитесь в ситуації, де, де ви один на одного просто кричите, намагаєтесь щось доказати і вважаєте, що всі, всі вони тупі, бо не хочуть з вами там обмінюватися якими, якимись карточками. Просто всі оруть один на одного. В тебе щось було таке, що може піти не так?
Це, це дуже класний приклад, насправді, і, але це вже команда, яка була на якомусь там своєму етапі розвитку перформін, мабуть.
Так, так.
Тому, я думаю, тут можна, знаючи особистостей, списати на те, що ну, всі ми знаємо, що Сергійко такий емоційний або азартний, або навпаки, це буде цікаво подивитися на людину, та, як вона реагує в якісь ситуації неробочі. Десь, мабуть, для, якщо це починати з новою командою проводити, це класно якимись такими маленькими іграми прощупувати, да, що
Мгм.
Не зразу.
всім однаково комфортно. Маленькі запитання, якісь скромніші запитання, не ліземо ще якусь там психологічну глибину. І тут от прощупати, щоб це потім, коли ми цьому присвячуємо не п'ять хвилин, а цілу зустріч, як такий прям тімбілдинг робимо, щоб це було всім, всім однаково безпечно і комфортно. Що ще може піти не так? Можна підібрати незручний час. Нам би дуже всім хотілося, щоб всі долучилися, в цьому і полягає там задача – об'єднати всіх, а не тих лише, хто захотів прийти. Тому всім зручний час, всі готові зараз закрили свої робочі задачі і прям залучитися і відпочити на ці зустрічі. Може бути саботаж. Хтось один не хоче відповідати, або десь включається якийсь там жартує, да, з відповідей інших людей. Е, якщо ми знаємо, що це риса характеру людини, окей, ми просто сприймаємо знов-таки, що ця, ця людина просто так себе проявляє, бо ми все-таки теж прийшли себе проявити. Людина проявляє себе так. Нічого страшного, ми можемо в запасі знов-таки мати запасні запитання для цієї людини, якщо вона десь не зовсім їй комфортно щось відповідати. Окей, ми змінюємо запитання, нічого страшного, ми гнучкі тут.
Мгм.
А якщо відхилились від теми, наприклад, от захопились прям чимось одним вся команда, і фасилітатор готувався, у нас є адженда, і є таймінг, і хотілося б вкластися в це. Але якщо тут потрібно індивідуально дивитися, якщо команда працює вся, це не монолог однієї людини, якщо всі захоплені цим обговоренням, класно, ми досягли свого, чудово, команда спілкується і співпрацює. Тобто тут, тут треба легше до цього ставити, бо це неформальна зустріч в першу чергу.
Мгм.
Ну, то переводити на сміх або на взагалі в інше русло різко.
Так. Гумор завжди спасає.
Так. В мене питання, чи вдавалось працювати з якимись провайдерами, чи ем, ви самі завжди проводили, чи ви залучали ще, може, когось з компанії?
Переважно самі, бо це комфортніша атмосфера, коли це своя людина.
Мгм.
У нас ейч ар дуже залучений в роботу з командами, тому це може і ейч ар приходити на зустрічі.
І, або сам тімлід і менеджер проводить.
Мгм. Мгм.
Залучали в зовнішнього провайдера на квести. Це вже якась така професійна, да, професійна має бути навичка їх проводити, спеціальні платформи. На квест для команди. Це була невеличка тімка, якщо не помиляюсь, десь до восьми людей. Але не розрахували, що йдуть все-таки до технічних фахівців, і ми пройшли дуже-дуже-дуже швидко.
Мгм.
І інший час використали на обговорення просто там на, на вільну тему спілкування було в команді.
Мгм.
А загалом це може проводити будь-хто, маючи бажання об'єднати команду, залучити команду, якраз от знайти оці спільні точки, які у нас, що нас об'єднує, тут,
Дякую.
Мгм.
тут будь-хто.
У мене ще питання, якщо йде мова про топ-менеджмент. От, чи був в тебе такий досвід, що тобі, ну, треба об'єднати, бо зазвичай це дуже важко налагодити комунікацію департаментами і, звісно, знайти спільну мову, і мені здається, такі якраз айсбрейкери дуже допоможуть.
Угу.
Ну, крім, звісно, он, офлайн зустрічей, але і онлайн також
Так. Я знаю, я не була присутня, але я точно знаю, що на стратегічних сесіях для топ-менеджменту теж залучали, але залучали якраз таки зовнішнього провайдеру і не просто так, бо ті керівники, які присутні на, на цій зустрічі, щоб всі були в рівних умовах.
умовах. Угу.
Там і заширялись, це були і малювання, плетіння з мотузок, і це прям спочатку розповідали історію цієї техніки, а потім всі пробували це робити, всім сподобалось. Але для керівництва це е, треба якісніше підбирати, і це буде не так неформальна, як більш форм, формальна зустріч. Бо все-таки це схоже буде на стратегічну ціль, на об'єднання, можливо, навіть визначення якихось рухів, куди далі буде рухатись компанія і, і так далі. Тому для них це буде більш продумано, я б сказала.
Мгм.
Так, ну це вже, знаєш, таке більш стратегічне на рівні компанії.
Так.
А от я все-таки думаю про те, що, ну, також треба працювати з хедами, наприклад, ейч ар-директор, вона бачить, що один в ліс, інший по дрова.
Угу.
От, і постійні якісь недомовленості, і робота не йде. От. І тут якби також треба це, це щось з ними робити.
Так.
От.
Однозначно, бо, бо коли ми кличемо провайдера, ми даємо йому технічне завдання. Ми говоримо, з ким він буде працювати, які у нас особистості, що ми любимо, що ми не сприймаємо.
Угу.
Тому тут, тут роль і ейч ар-керівника, і сі і о, хто б це не був, да, хто дуже близько і персонально працює як з топами, так і іншими керівниками департаментів.
Ти торкнулася так трошки теми, на якому етапі розвитку команда знаходиться, коли це проводити.
Угу.
Mm-hmm. Можеш більш детально про це розказати, бо там може там, ну я думаю, пі ем всі розуміють, що таке стормінг, що таке перформінг, але ну може хтось не розуміє, розкажи, будь ласка.
Так, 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 це якраз про модель формування команд за Такменом.
Угу.
Вона складається з чотирьох етапів: forming, storming, norming і performing. І на кожному етапі було би круто додавати айсбрейкери. І на кожному етапі вони матимуть, мабуть, свою ціль і цінність. Наприклад, forming – це все, що може об'єднати команду, все, що може краще допомогти пізнати один одного. Штормінг на командну роботу. Колегам буде корисно побачити, що є різні підходи до вирішення завдань, і це нормально. Нормінг і перформінг, я би, мабуть, тут сказала, що і там, і там це вже буде більш на якесь розслаблення, бо це вже багато пройдено роботи, і тут можна підключити якісь креативні вправи, бо робота стала якоюсь вже зрозумілою, передбачуваною, вручення відзнак, нагороджень внутрішніх і більше якісь жартівливі ігри, мабуть, от якраз тут, бо прийшов цей етап вже штормінгу, можна вже розслабитися і формувати якісь спільні спогади.
Супер, дякую.
Круто, дякую.
Наталка, в тебе є ще якісь питання?
Наразі в мене питань немає, але, можливо, є питання в нашій аудиторії. Ми всіх запрошуємо, питайте, коментуйте, обов'язково відповімо. І також, як зазначила Марія, у нас будуть силочки на ігри, рекомендації і LinkedIn Марії, якщо потрібно буде додатково про, там, про попитати дещо, уточнити, там, не знаю, консультації.
Так.
Буду рада допомогти.
Велике дякую зі свого боку.
Дякую дуже.
Було дуже цікаво, да, було дуже цікаво.
Дякую, що запросили.
Гарного тобі дня і всім, і наразі всім пока.
Та, всім пока.